Опинився перед загрозою того, що Україну хочуть розділити. Водночас хочу зазначити, що на Вінниччині немає передумов. Вінниччина єдина, Вінниччина сконсолідована, і вінничани всі проявляють свою, свій український вибір, проявляють те, що вони <clears throat> мудрі, виважені, відповідальні люди. Отже, нам в цих умовах потрібно максимально згуртуватись, максимально об'єднатись і разом з сформованими органами державної влади зберігати спокій, пильність, бути єдиними, спокійними і згуртованими. <clears throat> Хочу зазначити, зазначити те, що можуть бути провокації, можуть бути під, під, підіслані люди і будуть намагатися сіяти паніку, намагатися е, вести якусь агітаційну діяльність антиукраїнську. Такі випадки треба присікати і е, по можливості повідомляти в першу чергу в міліцію, в е, органи е, само, самооборони, для того, щоб ми е, спільними силами присікли це все і цих людей затримали і передали, відповідно, е, розібрали з ними, хто вони такі і з якою метою вони тут з'явились. Насправді політики дуже довгий час сварили, намагалися посварити українців з різних причин, з питань мови, з питань національності, з питань релігії. І наслідки того, що ми бачимо в інших областях на Сході, саме є результатом такої антиукраїнської діяльності наших політиків. Разом з тим, <clears throat> я твердо переконаний в тому, що Україна єдина, соборна, що Україна – це країна, де більше вісімдесят відсотків людей визнають себе українцями і хочуть жити в Україні. Отже, в нас немає передумов, немає загроз того, щоб загрожували будь-кому в Україні з, з тих, хто є національними меншинами. Ми поважаємо кожного з тих, хто живе в Україні, і на сьогоднішній день багато з національних меншин висловили свою спільну позицію і готові разом з українцями захищати цілісність і недоторканність інтересів України та української землі. Отже, ми в цей відповідальний час повинні перейти від цього революційного е, періоду в період того, що ми опинились під загрозою війни, під загрозою вторгнення на нашу територію, і ми в цих умовах повинні проявити особливу відповідальність і згуртованість. Отже, перемога за нами. Ми маємо для цього всі сили і можливості. Слава Україні!